Золотиста, ароматна із таких простих продуктів. Вони точно є у вас вдома. Готуємо запіканку з кисломолочного сиру, сіллю та цибулькою. Беремо ключовий інгредієнт будь-якої жирності чотириста-п'ятсот грамів. До нього додаємо два яйця, дрібку солі і три столових ложки борошна. Перемішуємо. Недовго, одну-дві хвилини нам треба, щоб інгредієнти тільки подружилися і сир перестав бути розсипчатим. Очищуємо дві-три великих цибулинки. Потім нарізаємо середнім або дрібним кубиком, як забажаєте. При готуванні цієї запіканки головне не додати зайвого борошна. Це все ж таки має бути сирно-яєчна маса. Цибульку додаємо в миску і починаємо вимішувати нашу масу ще раз. Ось і вся ваша робота. Далі працюватиме духовка. Форму для запіканки варто підготувати заздалегідь. Застеліть її пергаментом, так буде найкраще. Перекладаємо нашу масу у форму і в духовку. Ви знаєте особливості своєї, тому температуру регулюйте. Маса має бути по консистенції такою, як на цих кадрах, тільки тоді вона залишиться ніжною. Коли запіканка підрум'яниться, готово! Вона тільки но з духовки гаряча і неймовірно ароматна. Ця сирно-цибульна запіканка буквально тане в роті. Нам, до речі, вона смакує саме такою, коли ще м'яка, гаряча і така домашня. Ця запіканка – ідеальний варіант для швидкої і смачної вечері. Але головна родзинка цього секрету у смаку. Ми не додавали до неї ні граму твердого сиру, але подивіться на цю кулінарну магію. Поєднання кисломолочного сиру з цибулею дає такий глибокий аромат, наче це дорогий запечений твердий сир. Нам дуже подобається ця солодка парочка. Вони настільки дружать, що цибуля повністю розкриває сирний аромат, роблячи його неймовірно вишуканим. Ця запіканка ще й неймовірно корисна. Калорій мінімум, але багато білку, багато кальцію. Ще із плюсів готується швидко, коштує дешево. Взагалі універсальна страва. Подивіться на нашу запіканку в холодному вигляді. Вона вже повністю стабілізувалася, стала пружною і ідеально тримає форму. Тепер це чудова закуска, яку зручно взяти з собою на роботу чи перекусити протягом дня. Що не змінилося після стабілізації, вона така ж сама смачна, неймовірно ароматна і соковита.
Якщо ви любите такий смаковий дует, радимо подивитися на нашому каналі відео про вареники з сиром та цибулею. Це саме те поєднання, яке ми обожнюємо за його вишуканий смак. Смачного!